На жаль, вся країна бачить, що демократичної коаліції в парламенті немає. Натомість ми маємо коаліцію за участю фракцій БПП, Народного фронту і депутатів-регіоналів, які об'єднані в нинішньому парламенті в дві олігархічні групи. Президент Порошенко з метою узурпації влади, її захоплення, фактично змовився з регіоналами, бо ми бачили, що із фракцій БПП і Народного фронту за уряд Гройсмана і за самого Гройсмана голосувало 206 чоловік, за сам уряд 197 чоловік. Усі інші голоси дали депутати-регіонали з двох олігархічних груп. Важко, безумовно, уявити, що уряд, який сьогодні називають демократичним, обирається голосами регіоналів. Важко це було уявити 2 роки тому після Революції Гідності, так само важко уявити сьогодні. Тобто, коли влада нас лякає, що була необхідність обрати новий уряд, а інакше буде реванш регіонів, цей реванш партії регіонів вже відбувся, коли голосували за Гройсмана і за обрання уряду Гройсмана. Незаконно, фактично відсутня коаліція в парламенті, ніхто не оголошував про створення коаліції, ніхто не знає кількість членів цієї коаліції, ніхто не бачив підписи народних депутатів під формуванням цієї коаліції. Я маю на увазі та, яка де юре начебто створена. А де-факто коаліція, ми всі бачили, це БПП, Народний фронт і депутати-регіонали, які голосували за закони 16 січня. Вони сьогодні коаліція, вони сьогодні нова влада. Саме тому фракція Радикальної партії є в опозиції до цієї БППшно-народнофронтівської, регіоналівської коаліції. Тепер щодо обрання уряду Гройсмана і самого Гройсмана прем'єр-міністром. Вони, безумовно, обирались в незаконний спосіб, адже Конституція передбачає, що подання на призначення прем'єр-міністра за пропозицією коаліції депутатських фракцій вносить президент України. Натомість парламент проголосував проект постанови 4423 за авторством народних депутатів України Луценка і Бурбака про обрання Гройсмана прем'єр-міністром. Це незаконне рішення парламенту, це перевищення повноважень, які передані Конституцією, бо парламент міг голосувати лише за проект постанови, внесений президентом України, а не народними депутатами. Саме тому фракція Радикальної партії у п'ятницю, ось у мене копії позовів, з якими ми звернулись до Вищого адміністративного суду України. Ці позови зареєстровані в Вищому адмінсуді, я чекаю якнайшвидшого призначення розгляду цієї справи. Ми оскаржуємо у Вищому адмінсуді призначення Гройсмана прем'єр-міністром і призначення нового складу уряду. Адже новий склад уряду так само обирався всупереч вимогам Конституції, бо відповідно до Конституції кандидатури на посади міністра закордонних справ і міністра оборони вносить президент, і парламент мав би голосувати саме подання президента. Натомість парламент проголосував списком проект постанови за підписом народного депутата Гройсмана. У народного депутата Гройсмана відповідно до вимог Конституції немає повноважень На внесення до парламенту списку кандидатів на члени уряду. Ці повноваження є в прем'єр-міністра України. А щодо двох міністрів оборони і закордонних справ, це виключно конституційні повноваження президента України. Отже, станом на сьогоднішній день я констатую, демократичної коаліції в парламенті немає, законно обраного уряду і прем'єр-міністра немає. Саме тому Радикальна партія оскаржує ці рішення парламенту до Вищого адмінсуду, і я сподіваюся, що Вищий адмінсуд прийме законні рішення. Також ми, безумовно, підтримуємо ініціативу наших колег, які пропонують звернутися до Конституційного суду щодо надання висновку про конституційність рішень парламенту про обрання прем'єр-міністра і членів Кабінету міністрів. Але в мене немає жодної надії на Конституційний суд, тому що із загального складу суду там як мінімум шестеро суддів працювали за часів Януковича і в 2010 році винесли незаконне рішення, яким скасували діючу Конституцію і дали можливість Януковичу узурпувати владу. Все те саме робить зараз президент Порошенко. Сьогодні він за допомогою тушок і регіоналів фактично в неконституційний спосіб призначив уряд і захватив владу в Україні. Сьогодні Петро Порошенко контролює Генеральну прокуратуру, Службу безпеки, судові органи, незаконну Центральну виборчу комісію, яка дев'ятий рік всупереч вимогам закону досі функціонує. Отже, сьогодні президент Порошенко робить все те саме, що робив президент Янукович, в неконституційний спосіб узурпує владу. Саме тому фракція Радикальної партії, перебуваючи в опозиції, ми звернулись до наших колег з інших демократичних опозиційних фракцій, позафракційних народних депутатів із пропозицією створити українську демократичну об'єднану опозицію для того, щоб спільно протистояти антинародному курсу уряду Порошенка-Гройсмана, для того, щоб спільно протидіяти планам узурпації влади президентом Порошенком. Я переконаний, що всі демократичні, наголошую, опозиційні сили, злодійський блок не рахується до цих демократичних опозиційних сил, бо він в опозиції до України. Ми пропонуємо об'єднатися всім демократичним опозиційним силам, бо лише в нашій єдності запорука нашої перемоги. Ми маємо зупинити той реванш регіоналів, який сьогодні відбувається за участю і за змовою, корупційною змовою президента Порошенка. Друге, відповідь на ваше друге питання щодо генерального прокурора. Президент Порошенко, ну, до речі, як будь-який президент, і до нього, і, очевидно, після нього, якщо ми не змінимо ситуацію, намагається керувати прокурорами і судами для того, щоб органи прокуратури і суди були виключно ручними, для того, щоб вони виконували команди, політичні замовлення по переслідуванню опонентів. Саме тому рік тому я разом із іншими колегами-депутатами зареєстрував законопроект, який передбачає обрання Генерального прокурора України на прозорому конкурсі за участю громадськості, так як це робилося із обранням директора Національного антикорупційного бюро. Ми абсолютно переконані, що не може людина, яка є політично ангажована, яка залежна від президента чи від парламенту і обіймає посаду генерального прокурора, вона не зможе провести реальну реформу прокуратуру.
А сьогодні нам ця реформа потрібна як повітря, бо якщо в Україні не буде ключових реформ правоохоронних органів, прокурорської системи, судової системи, ми ніколи не відродимо економіку, ми не приведемо сюди інвесторів, ми не отримаємо довіру як громадянського суспільства, українців, так само і міжнародної спільноти. Тому ми наполягаємо на тому, щоб новий генеральний прокурор був політично не заангажований, щоб він служив не президенту чи Верховній Раді, а щоб він служив виключно закону. І головне завдання генерального прокурора – це реформування органів прокуратури, бо, на жаль, ми втратили рік часу, поки на посаді генерального прокурора був кум президента Порошенка Віктор Шокін, і вони фактично виконували політичні замовлення, за гроші відкривали і закривали кримінальні справи, одначе справа брилянтових прокурорів вартує. Тому фракція Радикальної партії не підтримуватиме кандидатуру Юрія Луценка на посаду генерального прокурора, тим більше ви ж подивіться, під спеціальну кандидатуру Луценка намагаються змінити закон, адже діюча норма закону передбачає, що генеральний прокурор має юридичний стаж мати роботи. У Луценка такого стажу немає, під нього міняють закон. Ну це що, демократія, це Європа, коли під окремо взяту людину, яка задовольнятиме забаганки президента, треба міняти цілий закон. Я сподіваюся, що парламент не підтримає кандидатуру Луценка на посаду генерального прокурора. І наше бачення, безумовно, сьогодні це прерогатива президента, його конституційні повноваження, кого вносити на посаду генерального прокурора. Але моя особиста думка як лідера парламентської фракції Радикальної партії, ми вважаємо, що на посаді генерального прокурора має бути один із представників громадськості, який сьогодні у громадському секторі веде боротьбу з корупцією, і тому ми можемо підтримати такого представника. Або якщо говорити за більш досвідчених людей, наша фракція, наприклад, пропонувала б на посаду генерального прокурора Віктора Шишкіна, колишнього суддю Конституційного суду України, відомого на всю Європу правника, дуже досвідчену і незалежну людину, який, безумовно, буде служити закону. І третє, щодо перспектив розгляду офшорного скандалу. На превеликий жаль, сьогодні в Україні ці перспективи невтішні, тому що станом на сьогоднішній день лише 51 народний депутат підписався під проектом постанови про створення тимчасової слідчої комісії, спеціальної комісії Верховної Ради і початок процедури імпічменту президента України. Ми вважаємо оприлюднення матеріалів про те, що президент Порошенко, обіймаючи посаду президента України, водночас займається офшорними темами, має час, коли в Іловайську гинуть наші бійці, має час реєструвати офшорні фірми свої. Робиться це з однією метою. Вам будь-хто скаже, в офшорах реєструють фірми з однією метою – приховувати від сплати податків, мінімізувати оподаткування і приховувати статки. Саме тому увесь світ сьогодні розслідує корупційні скандали, пов'язані з офшорними фірмами.
В Європейському парламенті створена відповідна слідча комісія, в британському парламенті, в Сполучених Штатах. Кілька високопосадовців, зокрема прем'єр-міністр Ісландії, цілий ряд міністрів інших країн пішли у відставку через те, що їхні фірми були виявлені в офшорних зонах. І внаслідок цього вони попали під звинувачення по несплаті податків. А в нас, виявляється, все нормально, і апологети президента, його прибічники намагаються виправдати, мовляв, нічого поганого, що президент реєструє фірму в офшорах. Насправді це дуже погано, тому що коли президент реєструє фірму в офшорах, він показує всій країні, він показує всій міжнародній спільноті, що він не довіряє Україні, він не довіряє українському бізнесу, він боїться вести бізнес в самій Україні, він приховує від сплати податків, він не декларує свої статки. І саме тому це надзвичайно негативний сигнал як всередині країни, так і назовні. Тому Радикальна партія пропонує відповідно до статті 111 Конституції України утворити спеціальну слідчу комісію Верховної Ради, розслідувати звинувачення проти президента Порошенка щодо офшорів і у випадку підтвердження складу злочину в діях президента України почати, відповідно до статті 111 Конституції України, почати процедуру усунення з посади президента України в порядку імпічменту. Ми переконані, що якщо сьогодні суспільство не дасть відповіді на ці питання, якщо високопосадовці, зокрема не тільки президент України, а й голова Національного банку Гонтарева і міністр фінансів Данилюк мають свої фірми в офшорах, і я переконаний, що багато інших високопосадовців. У мене тоді питання, як вони можуть щось для країни зробити, коли вони власний бізнес в офшорах тримають, а не в Україні? Коли вони не платять в український бюджет податків? Пенсіонери із своєї пенсії 15% платять, усі від малого до старого податки платять, а президент і його оточення податків не платить. Що вони можуть хорошого країні зробити, якщо вони самі не платять податків? Тому ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно на цьому тижні розглянув питання і сформував спеціальну тимчасову слідчу комісію Верховної Ради. Крім того, ми вважаємо, що цілий ряд інших невідкладних питань, які має розглянути парламент, це закон про опозицію, це закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, це закон про процедуру імпічмента президента України, це новий виборчий закон, який подолає корупцію на мажоритарних округах, це цілий ряд соціальних законів, зокрема захист чорнобильців, 30-річчя трагедії, якої ми відзначатимемо 26 квітня, це захист пенсіонерів, це захист селян, повернення фермерам пільгового режиму оподаткування, це радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, це скасування оподаткування пенсій. Тобто парламент має розглядати політичні і соціальні закони. І на закінчення я хочу сказати, фракція Радикальної партії Яка перебуває в опозиції до президента, до того курсу, який веде сьогодні президент і олігархічна регіоналівська більшість у парламенті, в опозиції до уряду, я хочу сказати, що разом з іншими демократичними силами всередині парламенту, поза стінами парламенту, ми об'єднаємо свої зусилля для того, щоб зупинити антинародний курс уряду і президента Порошенка. Ми пропонуватимемо суспільству альтернативний курс, економічний, політичний, щоб люди бачили альтернативу.